Доброго дня, діти! Відгадайте загадку, про що буде йти мова. Буває, він з'являється, ледь очі закриваються, та лиш розплющиш очі, втече і серед ночі. Що це? Так, це сон. Одне з найважливіших значень в житті людини – це сон. Не випадково у цьому стані людина перебуває близько третину свого життя. Це приблизно сім-вісім годин на добу. Сон відіграє роль відновлювального процесу, під час якого відбувається очищення всього організму. Також, крім того, він необхідний для нормальної розумової діяльності, комфортного стану, гарного самопочуття та бадьорості. Позбавлення або скорочення тривалості сну призводить до погіршення пам'яті, уваги, зниження рівня функціональних можливостей організму, виникнення занепокоєння, до погіршення працездатності або взагалі до погіршення самопочуття. Ось прості поради для поліпшення нічного сну. Дотримуйся режиму сну. Спробуй просипатися та лягати в один і той же час, навіть на вихідних. Виконуй фізичні вправи впродовж дня. В ідеалі тренування повинні відбуватися вранці або в першій половині дня. Обмеж спілкування в ліжку і використовуй його винятково для сну. Підготуйся до сну. Підготовка протягом дня включає в себе завершення всіх справ, запланованих на день. Обов'язково варто здійснювати піші прогулки перед сном. Вечеря має бути прийнята за три години до сну. Важка їжа може переривати сон протягом ночі, якщо їсти занадто пізно. Створи ідеальне місце для сну. Краще всього спати у темній, тихій, прохолодній кімнаті. Вимкни світло. Твоє тіло має вбудований годинник, керований навколишнім середовищем. Зменшенням освітленості надвечір призводить до відчуття сонливості. Стара істина говорить, сон – найкращі ліки. Тож гарних снів!